Російські військові випустили по Україні 59 цілей, крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні дрони. Силам ППО вдалося збити 18 крилатих ракет та всі 8 шахедів, повідомили в телеграм повітряних сил ЗСУ 8 січня.
Нагадаємо, що це вже третя масована атака за 11 днів. Про це говоримо із заступником генерального директора компанії виробника засобів РЕБ, авіаекспертом Анатолієм Храпчинським. Він з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаю.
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 Пане Анатолію, третя атака за дуже короткий період, масована ракетна. Скажіть, будь ласка, чим вона різнилася від двох попередніх?
Ну, насправді, якщо казати про всі ці атаки, які відбувалися протягом останнього часу, то Росія посилила використання комбінованих систем, тобто вона використовує запуски ракет з різних носіїв і різних типів ракет. Це суттєво навантажує нашу протиповітряну оборону і за рахунок, наприклад, балістики створює, потребує збільшення відпрацювання саме засобів протиповітряної оборони.
Цього разу ми бачимо, що трохи змінилася географія цілей. Тобто, якщо попередня атака 2 січня була в основному на Київ, то зараз бачимо Хмельниччину із західних регіонів і також в основному східні прифронтові регіони. А на вашу думку, що це може означати з їх сторони?
Ворог намагається пробити протиповітряну оборону і тому спрямовує більшість своїх потужностей в окремі регіони для того, щоб десь все ж таки влучити або зробити там певні влучання в цивільну інфраструктуру. Тому саме цьому ми бачимо використання такої тактики, тобто коли вибирається окремий регіон і саме по ньому запускається велика кількість ракет. При цьому ми бачимо, що ворог все одно запускає так ракети, що вони пролітають більшістю територію, так само як і шахеди.
Пане Анатолію, але бачимо, що все-таки вдалося російським військовим вчора багато влучань, так, і про це звітували і повітряні сили ЗСУ, що не все вдалося збити. З чим це пов'язано? У нас недостатньо ППО, чи, можливо, все-таки російським військовим вдалося виснажити його?
Це пов'язано з тим, що насправді нам є потреба в збільшенні таких систем, як Patriot, IRIS-T, тобто систем найсучасніших. Про це навіть під час свого візиту в Сполучені Штати заявляв президент України, коли запросив у Сполучених Штатів систему ТХАТ, яка допоможе саме боротися з балістичними ракетами і збивати їх з атмосферних. Тому насправді тут більше питання до саме до систем, які би могли би це виявляти і збивати, тому що ми знаємо, що балістика – це найскладніше питання наразі, і ми бачимо, що ворог збільшує саме обстріли балістичними ракетами.
Але балістика – це дуже недешево, насправді, якщо ми говоримо про умовні там кинджали чи якісь інші ракети. С-300 їх просто дуже багато. Чи зможемо ми за допомогою Заходу отримати стільки тих патріотів або інших систем, щоб збивати балістику всю?
Тут насправді треба казати, що, наприклад, за рахунок імплементації закордонних ракет, які нам надають, наприклад, Сполучені Штати, ми змогли створити систему протиповітряної оборони, які об'єднали між собою старі радянські пускові системи з американськими ракетами. Так ми об'єднали, наприклад, радіолокаційні станції з Петріотом. Це суттєво розвантажило деякі напрямки по використанню захисту безпосередньо проти крилатих ракет. І можна казати про збільшення, там, наприклад, вже відпрацювання безпосередньо по балістиці. Але ж знов-таки ми постійно розуміємо, що нашим партнерам треба допомагати і збільшувати саме такі системи, як Петріот, для того, щоб покращити нашу обороноспроможність. Але тут треба зауважити, що більшість тих кінжалів і ракет, які були вчора запущені, насправді не тільки не влучили, але й просто не були збиті, але й не влучили в потрібні цілі. Тому що все ж таки у Росії є певні проблеми з характеристиками цих ракет, і вони насправді в більшості випадків не відповідають дійсності. Тут треба ще й зазначити, що є системи, які допомагають нам суттєво впливати на точність цих ракет.
От, власне, про це хотіла запитати, ви вже про це згадали, що їм не вдалося влучити в ціль. Це пов'язано з тим, що в Україні з'явилися досить ефективні реби чи ні, на вашу думку?
Насправді це про те, що давно вже ми кажемо про системи радіоелектронної боротьби, які Україна імплементувала систему протиповітряної оборони, і які допомагають суттєво коригувати можливості цих ракет щодо влучання, тобто точність цих ракет суттєво зменшується.
А як би мало бути от в ідеальній системі координат? Тобто вся Україна мала би бути покрита системами Петріот і потужними ребами? Чи як би це мало бути, як вам видається?
Ну, насправді територія України велика по своїй суті, і тому казати, наприклад, що повністю заповнити Україну системою Петріот, це було б дуже дорогостояче. Насправді, в нас наразі вже вибудована доволі потужна ешелонована система протиповітряної оборони. Щоправда, такі от постійні обстріли росіяни намагаються прощупати її і знайти певні, так би мовити, шляхи подолання її. Тому так, з урахуванням військової війни, яка зараз відбувається, нам насправді потрібно збільшувати системи і треба ще встигати їх не переміщувати, тому що насправді ці постійні обстріли Це постійне перебазування, це постійна перепідготовка, це перезаряджання. Тому, знов-таки, так, якщо б у нас було набагато більше систем, нам би було легше би з цим справлятися. Але тут же ж розуміємо, що є військова війна, а є мирний стан, і тому треба підходити до цього правильно. І ми вже це бачимо за рахунок того, що, наприклад, деякі системи протиповітряної оборони ми взяли в оренду, а не купили, але і або не отримали на постійну, експлуатацію від партнерів.
І ще один такий момент стосовно часу виготовлення. От, припустимо, Україна знайде кошти і зможе купити дуже багато патріотів, теоретично кажу, так? Але час виробництва – це до 2 років, а час виробництва кинджалу значно менший. Чи можемо якось іншим способом захистити своє небо?
Ну, знов таки, тут треба збільшувати потужності виробництва. Якщо казати там про 2 роки, то ми ж розуміємо, що знов таки це час побудови систем за рівень звичайної ситуації, тобто коли не йде війна. Коли ми кажемо про військові рейки, то ми розуміємо, що деякі виробництва будуть спрямовані безпосередньо на оборонний захист, і ці строки значно скорочаться. От. Щодо патріотів, щодо кінжалів, знов-таки повертаємось. Ми бачимо, що яку кількість кінжалів з травня місяця з появою патріотів ми знищили. Тому, власне, до цих систем є купа питань і навіть у російських спецслужб, тому що близько 14 розробників системи гіперзвукових ракет вже знаходяться в тюрмі російській за ізміну Родині.
Угу.
Ще питання стосовно збиття першого реактивного шахеду 238. Чи дійсно ви також можете підтвердити ці дані і чи відомо вам про те, які його особливості?
Якщо казати про шахед 238, то насправді цей шахед нещодавно з'явився на презентації в Ірані. І казати про якесь там суттєва кількість виробництва, у мене є сумніви. Це по-перше. По-друге, щодо збиття його в Україні, на мій погляд, недостатньо того фото, яке з'явилося в сеті, і по тому фото я би, наприклад, не підтверджував, що це саме 238-й шахед, це більше схоже на 191-й, який Іран виробляє ще з 2011 року. Тому насправді тут треба більше факторів, які б могли це підтвердити, або фото, або, ну, уламків цих, або ну, якісь більше факторів, тому що насправді цей шахед має швидкість близько 500 км на годину, і це дозволяє це легше його бачити за допомогою тих систем радіолокаційних, які в нас в наявності. Тому що, наприклад, на відміну від шахедів старих, які використовують Двигуни нереактивної тяги. От. Їх треба виявляти здебільшого там іншими радіолокаційними станціями або, наприклад, за рахунок там звукової ехолокації. Так? От. Тому насправді, якщо б ми треба дочекатися, я ж думаю, все-таки відповіді на це питання від повітряних сил і від певних органів, які змогли підтвердити. Тому що, на мою думку, знов-таки, цього, те, що ми побачили, це недостатньо для того, щоб
А на вашу думку, чи можна їх збивати звичним способом, як ми це наразі робимо звичайними іншими зразками шахедів?
Повертаючись знов-таки до нашої системи протиповітряної оборони. У нас ешелонована система протиповітряної оборони, яка допомагає нам боротися з будь-якими повітряними цілями. І кожен раз ми чуємо постійно, наприклад, таку фразу, що Повітряні сили України навчилися збивати певний там об'єкт. Тому насправді з тою швидкістю, якою наші військові долають усі ці труднощі, можемо сказати, що це буде не так, ну, буде певний час, але знов-таки, я думаю, що навіть те, що перший шахед вже збитий, як вони заявляються зараз, да, реактивний, то я не бачу в цьому проблеми. Насправді, реактивні шахеди є певні ситуації, ну, певні характеристики, які дозволять їх набагато легше збивати, ніж ті ж нереактивні.
І скажи, будь ласка, трішки більше про засоби РЕБ. Наскільки вони потрібні для українських військових і який у нас є в цьому прогрес?
Якщо казати безпосередньо про засоби радіоелектронної боротьби, то тут треба розуміти, що насправді це технологія дуже давня, і ми просто зараз вона стала суттєво такою на повістці дня, як то кажуть, за рахунок того, що на фронті почали використовуватися безпосередньо дрони, FPV або коптерного типу, або інше. За рахунок саме демократизації таких високих технологій ми бачимо, що, наприклад, зараз можна купити в магазині звичайний там FPV-дрон або якийсь там розвідувальний типу Мавіка, да, і використовувати його в якості війни. Тому, якщо казати безпосередньо в Україні, то наразі ми маємо більше досвіду використання засобів радіоелектронної боротьби і більш цікавих розробок, ніж більшість світу, за рахунок того, що війна відбувається у нас, і ми активно працюємо в цьому напрямку. І насправді у нас є певні розробки, які допомагають нам вже зараз долати ці труднощі. І в подальшому, я думаю, ми зможемо презентувати для всього світу такі рішення, які будуть допомагати боротися саме з такими навалами, як оці, ну, доступні дрони.
Дякую, пане Анатолію, за ваше роз'яснення. Це був Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії виробника засобів РЕБ «Авіаексперт».